Всім привіт! Сьогодні <laughs> це смішне. Хочу показати, як я буду їсти редиску. Перше я беру і огр- і обгризаю червону шкірку. Але, але це буде не дуже так довго, тому в мене на паузу не ставиться, я постараюсь швидко. Можете собі перемотати. Так. <laughs> Швидко, швидко. Зараз. Ще чуть-чуть. Ура! <laughs> Я з'їла саме гірке. А тепер солоденьке. Ммм, як цукорки. Спробуйте і ви так. Ставте лайки, дізлайк не ставте, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім па-па!